Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Перша половина дня сприятлива. Постарайтеся використати її максимально ефективно. Саме на цей час варто планувати найважливіші справи, а також найвідповідальніші зустрічі. Не зайвим буде перевірити роботу, виконану раніше. Можливо, вчасно помітите помилки і встигнете їх виправити. Поступово вплив позитивних тенденцій знижуватиметься, досягти поставленої мети виявиться складніше. Якби не складалися обставини, шанси домогтися успіху високі. Часто отримати бажане допоможуть близькі. Перспектива вступу на новий шлях вражає, але водночас новизна може вас лякати. Початок дня буде яскравим і цікавим. З'явиться багато нових ідей, тож з ентузіазмом беріться їх реалізовувати. У вас достатньо енергії й наполегливості, щоб домогтися того, що раніше здавалося неможливим. Ймовірні грошові надходження. Вони виявляться доречними, зможете зробити незаплановані покупки. Друга половина дня виявиться спокійною. Можете поспілкуватися з близькими людьми. Напевно, знайдеться багато цікавих тем до обговорення, та й плани, які захочете реалізувати разом, можуть з'явитися. Друзі бажають вам добра, але можуть дати не найкращі поради. На початку дня важко буде зберігати самовладання, але важливо не втратити його. Близькі частіше, ніж зазвичай, засмучуватимуть вас, будуть говорити чи робити те, що здається недоречним. Намагайтеся не давати волі негативним емоціям, важливо уникнути конфліктів і сварок. У напружені моменти виручить почуття гумору. Ймовірні невеликі грошові надходження. Не поспішайте витрачати отримане, кошти можуть знадобитися вам пізніше. Цього дня не рекомендовано брати участь в якихось авантюрах, а також сумнівних фінансових заходах. Початок дня сприятливий. Не витрачайте час даремно, за декілька годин можете домогтися багато чого. Часто вам посміхатиметься доля там, де йтиметься про гроші. З'явиться шанс укласти вигідні угоди. Дехто досягне успіху у справах, яким віддавали багато зусиль. Інші навчаться того, що стане в нагоді. Згодом настане більш складний час, доведеться виправляти чужі помилки. Обставини можуть вимагати тісного спілкування з людьми, які вам не особливо симпатичні. Якщо постараєтеся, то досягти взаєморозуміння все ж вдасться. Тимчасовий відступ у світ фантазій подарує перепочинок від стресу.
Намагайтеся зберігати спокій, навіть якщо це дається нелегко. День відрізнятиметься доволі напруженим емоційним фоном, настрій може часто змінюватися. Не завжди вдасться швидко знайти спільну мову навіть з найближчими людьми. Але вам до снаги не допустити серйозних конфліктів. З'явиться нагода зробити щось корисне, хоч і складне. Навряд упораєтеся з цим швидко. Почекайте і отримаєте бажане. Багатьом стане в нагоді досвід, отриманий раніше. Можливо, ви ігнорували нагальне економічне питання, але з цим пора закінчувати. На початку дня нелегко буде зберігати самовладання. Це не найпростіший час із погляду спілкування. Близькі поймуть вас неправильно, зроблять різкі зауваження, почнуть критикувати. Якщо дасте волю емоціям, то можете незабаром пошкодувати про це. Намагайтеся не допускати конфліктів, згладжуйте гострі кути. Із плином часу вплив позитивних тенденцій посилиться. Друга половина дня минатиме приємно, обіцяє вдалі збіги і гарні новини. Варто повернутися до справ, з якими не вдавалося впоратися. Постарайтеся не засмучуватися, якщо вас спробують відвернути від трудових обов'язків. Сприятливий день для спілкування. Вам вдасться знайти підхід до різних людей. Із півслова поймете навіть тих, кого ледь знаєте. З'явиться нагода зміцнити ділові зв'язки, знайти нових союзників. Навіть нещодавні суперники будуть готові підтримати вас у всьому. Ймовірні гарні новини, приємні події в родині. Можливо, що у другій половині дня з'явиться причина влаштувати невелике домашнє свято. Та варто бути обережнішими з грошима, так як імовірні марні витрати. А спонтанні покупки навряд будуть вдалими. Не варто перепрацьовувати, краще дозвольте собі плисти за течією. Не нервуйте через дрібниці. День не такий поганий, як може інколи здатися. Успіх супроводжує тих, хто не боїться ризикувати і шукає власний шлях до мети, не намагаючись задовольнятися чужим досвідом. Інколи доведеться порушувати традиції, щоб досягти бажаного. З'явиться нагода поспілкуватися з людьми, про яких раніше чули багато приємного. Можливо, спалахне взаємний інтерес. Він може покласти початок дружнім або романтичним стосункам. Багато залежатиме від вашого бажання і здатності проявити ініціативу. Ладнати з близькими виявиться складніше, ніж ви припускали. Не всі готові прислухатися до вашої думки, сперечатимуться навіть ті, хто в глибині душі впевнений, що ви маєте рацію. Багато розбіжностей можна залагодити, але це вимагатиме терпіння і самовладання. Вам же не завжди вдасться впоратися з емоціями. День підходить для самостійної роботи. Інтуїція підкаже, як краще діяти, щоб швидко досягти мети.
Корисно повернутися до давніх захоплень і хобі, вони знову подарують багато задоволення. Робота над цікавим проектом допоможе забути про проблеми. Не будьте занадто довірливими. Це непоганий день, але вимагатиме обережності й уваги до дрібниць. Не все, що говорять інші, правда. Хтось може мимоволі поширювати неправдиву інформацію, а хтось вводити вас в оману. Вранці ймовірні розбіжності з близькими, але згодом усе владнається, до того ж майже без зусиль з вашого боку. Найважливіші питання намагайтеся вирішувати самостійно. Чиїсь поради тут навряд знадобляться. А ось власний досвід буде корисним. Саме завдяки йому вчасно помітите те, чого не побачили інші. Сприятливий день. З'явиться багато цікавих планів, які зможете реалізувати за підтримки близьких. Варто поговорити про майбутнє, навіть якщо не впевнені в тому, чого від нього чекати. Цілком імовірно, що з'являться ідеї, які із задоволенням здійсните. А ось минулого, особливо неприємних моментів, у розмовах краще не зачіпати. Друга половина дня обіцяє романтичні моменти. Багатьом буде легко зрозуміти кохану людину, здогадатися про її бажання і виконати їх. Можуть бути питання, пов'язані з грошима. Незрозуміло, чи можете сподіватися на те, що колишній роботодавець вам заплатить. Беріться до складних справ, можете бути впевненими у своїх силах і в успіху сміливих починань. Інтуїція не підведе, шанси досягти успіху високі. Намагайтеся діяти самостійно, так як це ефективніше, ніж чекати від когось підтримки і допомоги. Ймовірні знайомства з новими людьми. Майте на увазі, не всьому варто вірити. Багато хто спритно створить про себе гарне враження, щоб знайти нових друзів. Тож не поспішайте з висновками і придивіться до тих, хто вам сподобався. Занурившись у мрії, ризикуєте втратити перспективну можливість.